Вже через кілька тижнів лікарі прогнозують в Україні початок епідеміологічного сезону на грип. Цього разу очікуються два нових штами, тому лікарі радять завчасно провести вакцинацію. Як відомо, головною загрозою грипу є ускладнення. Найчастішими наслідками є пневмонія та серцева недостатність. Ці захворювання вкрай небезпечні, адже без належного лікування можуть забрати життя за 4-5 днів. Небезпека полягає в тому, що хвороба схожа на симптоми ГРВІ, і хворі досить часто не звертаються по допомогу до лікарів. За їх прогнозами, грип дійде до України наприкінці листопада, початку грудня. У наступному епідемічному сезоні 2012-2013 в Україні прогнозується сумісна циркуляція вірусів грипу А/H3N2, а саме штаму А/Вікторія 361/211, який поки що не проявив в Україні свої епідемічні властивості, а також нового для України штаму вірусу грипу Б/Вісконсін 1/2010. Не виключена можливість циркуляції вірусу грипу А/H1N1 Каліфорнія 2009, але його роль в епідемічному процесі буде другорядною. Зважаючи на зміну двох штамів вірусу грипу, очікується більш інтенсивний характер перебігу епідемічного процесу.